Так, Квадромото Київ. Сьогодні ми будемо дивитися коротенький огляд на модель Форте 302. Це модель на получається, гідроборті. Вона опрокидується борт назад гідравлікою. І коротко розповім, що тут по характеристикам, що як. Значить, дивимось. Вони схожі по системі побудови з 250-ми. Тут у нас радіатор, вірніше, розширювальний бак радіатора, тут у нас радіатор, 12 колеса, повністю у вас іде посилена передня амортизація, вилка, електростартер, є ручний стартер. До речі, він працює отак от, грубо говоря, прибираєте, складаєте отак от штучку, о, блін, зараз налиється. І отуди от його отак от, і він заводиться. Не дуже воно зручно, але є така функція, ви можете їй користуватися. Сидіння на одного, значить, поніжаюча передача у вас на двигун, є газ. Чомусь зробили газ отаким, чи це щеплення дублюючий. Цікаво дуже подивитися. Ні, друзі, це йде газ. Прикольно. Так, по самій гідравліці, ось бачимо додаткові рычаги. Ось ця от штучка якраз у вас опрокидує циліндр. Це у вас іде ручничок, коробка, реверс взад-перед і 5 передач. У вас тут така от ножна система. Бачимо, що тут виходять шланги на гідроциліндр. Зараз я його попробую вам зняти. Ось то він такий от червоненький. Він підіймає кузов. Підйомна потужність цього циліндра, як вказано у мануалі, 750 кг. Так, кузов тут двохметровий, дуже довгий, рама хороша, метал усюди стоїть хороший. Вони бувають в двох кольорах, є отакий синій і зелений. Так, по резині. Резина. Блін, як би вам тут зняти? Так, ось 5,12 ширина, всі три колеса однакові. Комплектація мінус маленький, тому що немає запаски. Є домкрат, є балонник, але немає запаски. Чомусь її прибрали. Значить, ресорна підвіска у вас спереду, вірніше ззаду на кузові. Спереду у вас вілка, амортизатор. Тристороннє вивантаження, відкриваєте повністю, і вони у вас можуть бути як на біч, як на той бік, так і повністю всі три, як вам треба. Значить, по двигуну. Двигун тут не 300 кубів, він там 250 з чимось, хоча модель називається 302. Але і 250, друзі, іде на 227 кубів. Зараз я вам прочитаю. 275 кубічних сантиметрів, важить він 530 кілограмів, це 25-го року. Ось я вам знімаю.
Значить, що у нас по самому трициклу? Такий трицикл на сьогоднішній день коштує 4100 доларів. Можемо нашим підписничкам зробити знижечку. Їх приїхало три штучки, іменно з циліндриком, бо багато питали. Один вже проданий, два ще є вільних. Тому, якщо вас цікавить така техніка, щоб у вас кузов опрокидувався назад, ось Форте 302, він же 300, хто як називає. Ми готові їх відвантажувати. Доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Всім гарного дня! З вами була компанія КВАДРОМОТО Київ. Пока-пока.